Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти в гру і познайомитись з таким поняттям, як великий та маленький. Адже ви помічали, що все, що знаходиться навколо нас, має різний розмір. Наприклад, на цьому малюнку зображено дві корзини з овочами. Одна корзина маленька, а друга велика. Давайте розглянемо наступний малюнок. Це осіннє дерево. Одне дерево маленьке, а друге дерево в нас велике. Дітки, погляньте, одна шишка велика, а друга шишка маленька. На малюнку є дві корзини. Одна корзина з великими грибами, а друга корзина маленька з маленькими грибами. Погляньте, які гарні у нас яблучка. Одне яблучко велике, а друге яблучко яке? Маленьке. На городі виросли гарбузи. Поміркуйте, де великий гарбуз, а де гарбуз маленький. Дітки, давайте розглянемо наступний малюнок. Це листочки. Один листочок у нас маленький, а другий листочок який? Великий. Дітки, а зараз подивіться на малюнок і спробуйте визначити самі, де велика гілочка калини, а де маленька. Будьте уважні. А зараз розглянемо наступний малюнок. Це грибочки. Ось маленький грибочок, а це ось великий гриб. На цьому малюнку зображена гілочка маленької горобини та гілочка великої горобини. Познайомтесь, це жолуді. Один жолудь малесенький, а другий жолудь великий. Малята, вам сподобалось? Молодці, гарно пограли. До побачення!